Друзі, скоро весна, і зараз ми подивимося топ п'ять найкращих удочок під боковий ківок. Начнемо із легенди. Легенди бокових ківків — це фірма Тіка. Тіка удочка, Тіка Прем'єра, п'ятиметрова, з тестом до ста грам. Дивіться, іде вона повністю в перепльоті. На кожному, на кожному коліні є розгрузка. Майже на кожному. Раз, два, з третього коліна починаються розгрузочки йдуть. Все, кольца класні, все, удочка зроблена дуже класно. Але ціна її, звісно, не всіх радує. чотири тисячі вісімсот двадцять це зі знижкою. Слідуюча удочка, яка підходить класно під боковий ківок, це фірма Міфін. По бюджету дуже класна удочка. Фірма Міфін, але не забуваємо, що брати треба іменно Міфін, оригінал. Тому що є багато фірм, які вроді класно, така сама, я вже показував, але воно не то. Тут немає розгрузок, розгрузка тут іде тільки на вершинки і все. Але тут тест до ста грам, дуже класно вона в'яже рибу, все чітко. Хід, можна сказати, теж продаж. Ціна такої удочки тисяча чотириста гривень. Після неї йде, значить, удочка фірми е, Фейма. В неї тест до ста сорока грам, тисяча сімсот гривень така удочка. Теж підходить дуже хорошо, жорсткий кончик іде, класно все підходить, зроблено чітко. Але по ціні і качеству оцих всі удочки реально перещеголяла на даний момент ця фірма Fishing Roy. Вони зробили удочку наподобі тільки прем'єри, і ціна в два рази дешевша. Подивіться, розгрузка на кожному коліні. Так само іде перепльот на всіх колінах, на всіх. На кожній розгрузочці. На кончику три розгрузки. Тобто удочка реально перевірена рибаками. Я советую всім таку удочку придбати, хто хоче рибачити на ківок. Реально мощна удочка. І ціна такої удочки дві тисячі шістсот. Кому потрібно, Viber або е, дзвоніть просто, або Viber, або приватні повідомлення TikTok. Також можете переходити на наш сайт, там можете подивитися фотографії і там замовити, тобто без проблем. Звертайтеся.